Усі ми часом зустрічаємо у процесі нашого сходження таких людей. Деякі з нас самі є такими, навіть не здогадуючись про це. Відчуваючи болісне незадоволення реальністю, вони мріють самоствердитися і підім'яти під себе світ, замість зійти на вершину разом з іншими. Там зверху повно місця, вистачить кожному, щоб побудувати власний світ щастя, не втручаючись в особистий простір інших. Існує межа, за якою перебувають тільки я і мої бажання, але вони – прояв сили, яка веде людину до мети і спонукає в жодному разі не звертати уваги на негатив та незгоду людей до того, до чого я йду і навіщо. Сила прагнення мети – це мій шмат егоїзму. У вас він теж має бути. У ньому не має бути крайнощів, які полягають у бажанні перегодувати власних демонів до стану, коли вони будуть такими сильними, що просто поглинуть носія. Але розуміння, чого саме і для якої мети бажаєте чогось, на що здатні, щоби досягти цього. І, головне при цьому, енергії для досягнення мети має вистачити у кожного. Ці бажання тільки ваші, і ніхто не має права у вас це відібрати, навіть носії сумнівів у вашій здатності дістатися вершини. Будьте щодо цього абсолютними егоїстами, які не думають про карму і докори совісті, немає вдячності більшої за ту, яку я відчуваю щодо людей, які прочитали мої книжки і дали позитивний зворотний зв'язок із післясмаком після подорожі по написаній історії. Люди пишуть відгуки на сайтах, у мене в соцмережах, у коментарях на каналі в Ютубі. Хтось просто пише «сподобалося», хтось – величезні тексти, які зайняли б цілу сторінку формату А чотири дрібним шрифтом. Готовий цим людям цілувати ноги, вони надихають мене, дають сили рухатися далі і створювати щось нове. Таких відгуків серед тисяч, які я вже отримав, близько дев'яносто вісім відсотків. І немає більшої байдужості, ніж та, яку я відчуваю щодо негативних відгуків. Уже з перших слів зрозумівши, що відгук негативний, я перестаю його читати.